Сьогодні у нас майстер-клас от такої сумки шопера. В коментарях ви залишили дуже багато смайликів, і ми вирішили зробити для вас цей майстер-клас. Для роботи нам потрібно основа для сумки шопера з екошкіри, два моточка пряжі YarnArt Macrame Cord три міліметри, гачки сім міліметрів і чотири міліметри. Або ви можете взяти не чотири, а інший. Він повинен входити добре в отвори. Ще нам знадобиться маркери та голка для заправки кінців. Ну що, приємного всім перегляду і в'язання. Ми починаємо. Для того, щоб зв'язати таку сумку, нам треба знати, як тільки пров'язати стовпчики без накиду. Урок на такий стовпчик є на нашому YouTube каналі. Посилання ви знайдете в описі під відео. Набираємо десять повітряних петель. Якщо ви помітили, коли я в'яжу гачком, я ніколи не затягую першу петлю у вузлик, а залишаю її повільною. І це буде перша повітряна петля. І так, перший рядок, починаючи з другої повітряної петлі, ми пров'язуємо вісім стовпчиків без накиду. один, У перший стовпчик, у цю нашу першу петлю, ми пров'яжемо три стовпчики. Тепер ми підтягуємо кінчик, і в нас тут нема отвору. Кінчик ниточки ми прокладуємо вздовж в'язання, і по лицьовій стороні ми переходимо вже на іншу сторону. І тепер напроти кожного стовпчика ми пров'яжемо по стовпчику без накиду. Їх повинно бути вісім. Робимо повітряну петлю, перевертаємо на іншу сторону. Далі ми в'язати будемо поворотними рядками. Перший робочий стовпчик, починаючи з нього, після того, як зробили повітряну петлю, пров'язуємо вісім стовпчиків без накиду.
вісім. Далі робимо прибавку. Що це значить? Нам треба в одну петлю пров'язати два стовпчика. Один, і в цю ж петлю робимо ще один стовпчик. В наступну петлю ми в'яжемо один стовпчик, в наступну робимо прибавку, тобто два стовпчика в одну петлю. Далі пров'яжемо вісім стовпчиків без накиду. Робимо повітряну петлю, перевертаємо на іншу сторону. Третій і четвертий рядки ми пров'яжемо без прибавок, просто туди-сюди. Повітряну ми зробили, двадцять один стовпчик пров'язуємо третій рядок і двадцять один стовпчик пров'язуємо четвертий рядок. Так, четвертий рядок ми дов'язали, робимо одну повітряну, перевертаємо на лицьову сторону. У нас іде п'ятий рядок. Ми в'яжемо дев'ять стовпчиків без накиду і починаємо ми кожен раз, кожний рядок з першого робочого стовпчика. дев'ять. Наступну петлю ми пров'язуємо прибавку, тобто два стовпчика в одну петлю. Далі стовпчик без накида в наступну петлю і в наступну ще робимо одну прибавку. Далі ми пров'яжемо дев'ять стовпчиків без накиду. Робимо одну повітряну, повертаємо на виворітну сторону і один рядок ми пров'яжемо двадцять три стовпчики без накиду.
Шостий рядок закінчили, робимо повітряну петлю, перевертаємо на іншу сторону, сьомий рядок. В'яжемо десять стовпчиків без накиду. В наступну петлю робимо прибавку, тобто два стовпчика в одну петлю, далі один стовпчик без накиду, в наступну прибавка і далі десять стовпчиків без накиду. Одна повітряна, перевертаємо на іншу сторону. Восьмий, дев'ятий і десятий рядки ми пров'яжемо по двадцять п'ять стовпчиків без накиду, тобто без всяких прибавлень. Закінчили десятий рядок, зробили одну повітряну, перевертаємо на одинадцятий рядок, в'яжемо одинадцять стовпчиків без накиду. В наступну петлю ми робимо прибавку, в наступну один стовпчик без накиду і в наступний робимо прибавку. Далі пров'язуємо одинадцять стовпчиків без накиду. І так, пров'язали, робимо повітряну петлю. дванадцятий, тринадцятий і чотирнадцятий рядки ми в'яжемо по двадцять сім стовпчиків без накиду. Дов'язали чотирнадцятий рядок, робимо одну повітряну і переходимо на п'ятнадцятий рядок. В'яжемо дванадцять стовпчиків без накиду. В наступну петлю ми робимо прибавку, далі стовпчик один без накиду і прибавка.
І далі пров'язуємо дванадцять стовпчиків без накиду. Закінчили п'ятнадцятий рядок, робимо повітряну, перевертаємо на іншу сторону. шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий рядки ми пров'яжемо по двадцять дев'ять стовпчиків без накиду. І так, закінчуємо вісімнадцятий рядок, робимо повітряну, перевертаємо на лицьову сторону. Тепер в'яжемо тринадцять стовпчиків без накиду. Далі робимо прибавку. В наступну петлю один стовпчик без накиду. Наступний робимо прибавку. Далі продовжуємо тринадцять стовпчиків без накиду. Остання петля дев'ятнадцятого рядка. Робимо повітряну, перевертаємо на зворотню сторону, в'яжемо п'ятнадцять стовпчиків без накиду. В наступну петлю робимо прибавку і пров'яжемо ще п'ятнадцять стовпчиків без накиду. Так, ми дов'язуємо двадцятий рядок, робимо повітряну петлю і тепер двадцять перший, двадцять другий і двадцять третій рядки ми пров'яжемо одна повітряна, тридцять два стовпчика без накиду. Коли ви будете в'язати останній рядок, можна приміряти і подивитися, щоб у нас все було по розміру. Ну що ж, нам залишилось приєднати ці частини. Для зручності скріпимо все маркерами. Відмічаємо тут наш центр, він між отворами виходить, і лицьовою стороною всередину знаходимо наш перший рядок, тобто наші повітряні петлі, які ми робили, і з'єднуємо маркерами. По центру зробимо два маркера, щоб було все рівнесенько. Повертаємо отворами до себе, і можна тут помітити ще три-чотири маркера. Тепер перший маркер повісимо і ще парочку. І те ж саме зробимо на іншій стороні. Тепер перегортаємо. Тепер нам треба, щоб отвори були поверх. І будемо приєднувати по кромковим петлям, тобто по повітряним по стовпчику, повітряний по стовпчику. І все будемо робити з петлею, яку ми залишили. Ми все вирівняли, перший маркер ми обираємо. Тепер беремо гачок інший. Першу петлю ми протягуємо через перший отвір. І так, прокалуємо гачок в петлю, підхоплюємо. Спочатку петлю достанемо з основи зв'язаної, а потім протягнемо через основу шкіряну. Далі беремо нашу петлю і протягуємо, підтягуємо добренько, щоб перша петля у нас була міцна. Нову петлю нам треба її витягнути, щоб вона була на рівні з другим отвором. Ось так прокалуємо, прокалуємо полотно і витягуємо петлю. Стараємось, щоб петлі були у нас рівні. Прокалуємо отвір, основне полотно, витягуємо петлю. Прокалуємо. Тут треба як зручніше вам підхопити петлю на гачок, тому що гачок невеликого розміру і буває складно протягнути ниточку. Я, наприклад, роблю петлю, на гачок тримаю двома пальчиками і тоді вже протягую, а потім вже підтягнути, щоб тут не було нічого зайвого, і вирівнюємо петлю. Незручно, скажу сразу. І ось таким чином ми повинні пройти всі чотири сторони. Все-таки, мабуть, краще спочатку витащити петлю з полотна, а потім вже протягнути її через отвір. Так набагато простіше. Потім вже з'єднати. Хочу вам показати ще один спосіб, як закріпити основу. Є такий трикотажний шов. Голка назад, ви прокалуєте, назад іглу проводите, далі ліворуч сусідню і ось так.
І отак ви зробите по всьому, і потім з виворітної сторони просто пришиєте до цього шва. Можна ще є один спосіб, це робите отаку петлю, прокалуєте голку, ну це вже з закріпленням. Тепер через отвір і підтягуєте ось так. І вже таким чином теж можна закріпити основу в'язану. Коли ми зробили таку петлю, ми в цей отвір прокалуємо голку, тепер в наступний отвір і через петлю. І таким чином ми теж закріпляємо основу. Чи можна просто зробити косичку і пришити її, або вже зразу пришивати її. Це, мабуть, буде легше. Но я вже дороблю так. Так, залишилось два отвори. Хочу сказати, що друга сторона пішла набагато швидше, чим перша. Мабуть, вже тренування пройшла. Закріплюємо останній отвір, підтягуємо, закріпляємо його, щоб він міцно тримався. І тепер нам треба з'єднати з верхньою косичкою. Робимо одну повітряну, витягуємо ниточку, якщо у вас залишився кінець, можна обрізати. Підтягуємо і тепер закріпляємо у верхню косичку. Повинно вийти отак. Тепер нам залишилось закріпити кінець на виворітній стороні. Іншу сторону ми робимо те ж саме. Ми закінчили сумку, на неї пішло рівно два моточки. Ось о залишки, що залишилось з двох мотків. Якими розмірами вона у нас вийшла.
Основа у нас сімнадцять сантиметрів і по шістнадцять сантиметрів зверху по обох сторонах і внизу десять сантиметрів. Ну, по висоті вона вийшла двадцять п'ять сантиметрів. Процес в'язання мені більше подобався, коли я в'язала основну частину, а не тоді, коли збирала її. Трішки було важкувато, але я вам показала два способи, які можна замінити цей спосіб мій, що я робила. Які варіанти такої сумки можна ще зробити? Наприклад, мені понравилось, якщо її зробити просто прямою. От дивіться, як оце цікаво виглядає. В коментарях напишіть, як вам такий варіант сумки і який вам варіант більше подобається, з косим боком або з прямим. Ну що ж, на цьому в мене все. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. І всім па-па, солодких вам петельок!